Ми зайшли в палату, один з військових був вже мені знайомий, він не перший день і не перший місяць, на жаль, лежав у лікарні, а другий військовий, він нещодавно потрапив в лікарню. Ну, і я така людина, яка завжди там і заряджаю настроєм, і на позитиві, і жартую, і в мене завжди фішка, коли я йду, я бажаю щастя, здоров'я, многая літа. І оце так завжди на такій атмосфері позитиву ми і виходимо. І якого, ну, і цього саме разу ми виходимо, я вийшла перша, за мною майстринька. І я чую, що хлопці після нас щось говорять, але вже не чую, бо я попереду. І я в неї запитую, кажу, ти чула, що, що вони говорили? І один з цих військових, якраз той, що нещодавно потрапив в лікарню з пораненнями, сказав, що, блін, так класно, каже, одяг принесли і настрій підняли, що аж жити хочеться. І оце був той момент, коли розумієш, ти точно на своєму місці, ти точно робиш те, що ти маєш робити, і, і ти робиш це так, як має бути.
Війна змінила життя кожного українця, поставивши перед нами виклики, з якими раніше ніхто не стикався. Особливої уваги і підтримки сьогодні потребують ті, хто, захищаючи Україну, пожертвував власним здоров'ям.
Я почала відшивати, і десь на наборі третьому, четвертому я зрозуміла, що в мене машинка не витримує липучок нашивання. І я подумала над покупкою промислової машинки швейної. Але зйомна квартира, не так багато місця, щоб ще повноцінний, по суті, стіл вмістити. Тому подумала так, треба, значить, приміщення окреме, і там я буду собі сидіти і шити, і кайфувати. А потім така, так що, ціле приміщення для себе одної і одної машинки, при тому, що е, дуже багато є оцих матеріалів додаткових, які треба попередньо сісти, заготувати, щоб добратися безпосередньо до самого пошиву. От, і тоді так з'явилася ідея про те, що а чого не відкрити підрозділ? В Вінниці підрозділу немає, місто не маленьке, місто відоме, чому, чому не зробити це?
Сьогодні Вінницький підрозділ швейної роти опікується п'ятьма міськими лікарнями. Кожен набір, що потрапляє до поранених захисників, наповнений турботою, теплом і, звісно, смаколиками. Але найцінніше в ньому – адаптивний одяг, створений з урахуванням реальних потреб людей після поранень.
Адаптивний одяг, взагалі навіть саме слово нікому не знайомо, ніхто навіть не здогадувався раніше, що він е, має право на існування, тому що, ну, поки не було війни, не було такої необхідності великої. Але м, за рахунок того, що є дуже багато складних травм, хлопці та й дівчата наші після поранень, вони в лікарнях не можуть вдіти звичайний одяг. Коли особливо стоять якісь металеві конструкції, гіпс або просто лежаче положення постійне, тому їм неможливо вдягнути звичайну футболку чи звичайні штани.
Іноді на кріслах колісних вони хочуть виїхати, просто подихати свіжим повітрям і так само не можуть вдітися тепліше, щоб погуляти. Тому виникла така ідея, вона не наша. В нас є дівчатка в Дніпрі, які заснували швейну роту, і так теж випадково вийшло, що вони почали просто за якимись індивідуальними запитами відшивати такий одяг, і це все перетворилось в таку велику благодійну ініціативу і розвилось, розвинулось на всю Україну і навіть поза межами України. Вже всі зрозуміли, що це необхідність, яку, якщо ми не покриємо, то ніхто не покриє.
За роки роботи команда майстринь стала справжньою сім'єю. Хтось шиє дрібні речі вдома, хтось приходить працювати в цех. Сюди хочеться повертатись знову і знову завдяки особливій атмосфері.
Ти приходиш сюди і ти знаєш, що тут тебе ні за що ні засудять, завжди підтримують, допоможуть порадою якоюсь чи просто підтримують настроєм. Тобто оця мегакомфортна психологічна атмосфера, вона дуже сприяє тому, щоб долучатись і тут постійно бути. Тобто навіть е, тоді, коли я зайнята своїми справами і довго не буваю тут, я вже дуже скучаю, бо мені хочеться як в родину сюди повернутися завжди.
І в нас немає абсолютно осудження, якщо людина там ходила стабільно якийсь час, потім перестала ходити. Ну, це, це нормально, це волонтерство, тут ніхто ні до чого нікого не зобов'язує, це чисто від щирого серця, від душі має йти.
Не кожен уміє шити, але кожен може долучитися до справи швейної роти.
На постійній основі те, що завжди треба, це донати на покупку матеріалів. Без донатів ми просто не будемо мати що шити і чим забезпечувати наших поранених захисників. Ну і, звісно, дуже б хотілося більше приміщення, бо ну, я відчуваю, що ми вже з цього явно виросли. Посилання на банку нашого підрозділу є в описі до нашої сторінки в Інстаграмі. Крім того, в закріпленому дописі є ще рахунок Приватбанку, на який теж можна донатити, що Монобанка, що Приватбанк, Приватбанку карта. Обидвоє є в реєстрі волонтерському податкової служби України, тому все світло, все прозоро, без питань. Якщо ви закордонні донатори, в нас також є PayPal.
Адаптивний одяг від швейної роти зігріває не лише тіло, а й душу тих, хто втратив здоров'я, боронячи Україну. І наш спільний обов'язок – зробити все можливе, аби їм не доводилося боротися за право почуватися комфортно.
Нам би дуже хотілося, щоб більше людей дізналось про нашу діяльність і про необхідність допомагати не тільки військовим на фронті, це теж дуже важливо, але чомусь багато хто забуває про військових, які Поранені або вже через поранення проходять реабілітацію, наприклад, і вже не зможуть навіть повернутися на фронт. Їм теж потрібна підтримка, допомога, як мінімум одягом, щоб вони просто відчували себе так само, як всі ми люди, ну, вдітими гарно і тепло. Тому е, ми були б дуже раді, якби до нас приходили люди допомагати.
Долучайтеся до наших пошивів, якщо не маєте змогу безпосередньо прийти, це можна зробити за допомогою доната, це можна відправити посилку до вас, щоб ви могли долучитися, тільки щоб у вас було бажання.